Перші спроби вирощувати бавовну на півдні України датують 1827 роком. Перші досягнення бавовни на геополітичній карті світу колись датуватимуть 2022. Мене звати Мар'яна Мазур, і сьогодні я пропоную вашій увазі уривки з сучасного українського епосу. Бавовна – текстильне волокно рослинного походження. Вікіпедія каже, слово утворилося від староукраїнського «баволна», запозичене з німецького «баумволле», тобто дерево і волокно, внаслідок поширеної хибної думки у Європі про те, що бавовна росте на деревах. Сучасне вживання слова «бавовна» також поширене від хибної думки. Одного ранку, коли бахнуло в Білгороді, московити написали про хлопки.
Жители Белгорода испугались новых ночных хлопков.
Хлопок, за їхніми медійними законами, перепрошую, цензурами, це вибух. Хлопок – бавовна. Через неправильний переклад вибухи в окупантів назвали бавовною. Цей мовний казус українцям настільки сподобався, що кожного разу, коли черговий ідіот на русні викидає цигарку в непризначеному для цього місці, відбувається. Такі буквальні переклади неодноразово ставали приводом для жартів. Наприкінці 90-х програму Івано-Франківського обласного телебачення «Галичина» для газети, котра в той час виходила російською, спаплюжили до дикої втрати змісту. «Віно з бабусиної скрині» назвали «Віно з бабушкиного сундука». Сьомий поверх переклали як «Седьмой сверху». Ну а програму до роковин Тараса Григоровича Шевченка обізвали «И будет сын, и будет иметь». Давно не секрет, що пропаганда на русні зобов'язує людей, котрі називають себе журналістами, писати не «утонул», а «выведен из строя», не пожежа, а «задымление»,
В одном из залов кинотеатра произошло задымление.
В одном из флигелей здания МИД задымление.
Сообщают о задымлении в тоннеле.
Не авіакатастрофа, а жорстка посадка. Не зіткнення автомобілів, а дотик або навіть зближення. Уявляєте репортаж з місця автотрощі, де є загиблі і такого журналіста в кадрі?
На перехресті вулиць Окозамилювання та Милоочкування відбулося зближення автомобілів. Ще раз.
Наслідок інформационного благоприятствования, саме так називають окозамилювання на русні, в ЗМІ з'явилися хлопки замість вибухів. І масовим це явище стало після вибуху в Магнітогорську в останній день 2018 року.
Громкий хлопок. Произошел хлопок.
Хлопок бытового газа.
Хлопок раздался на 20-м этаже.
Количество упоминаний хлопков в СМИ достигло 1,3 тысячи раз.
За такою логікою, все, що вибухає на русні, просто хлопки, так ніби пухнасте миле бавовнятко тосяє в свої. Хто це? Хлопки вживають, аби ні в який спосіб не показати слабкостей, нібито великой і нібито могучей.
Мы слышим 9 новостей о хорошем плюс одну новость о каком-то хлопке газа. Катастроф у нас нет. Собеседник из силовых ведомств подтвердил курс на снижение негатива и отметил, что существует установка на занижение ущерба.
Катастроф у них нет, ба більше, скоро й від хлопков залишиться просто пшик. Боги російської пропаганди вирішили ще більше пом'якшити слово
Вибух. Вибух.
Вибухи після вибухів.
і почали вживати те, чим Росія скоро стане для всього цивілізованого світу. Пшик. Як не дивно, бавовну тісно пов'язують із курінням, а зокрема з тими моментами, котрі дуже корисні для здоров'я.
Головне, курити не де попало, а де ще не попало.
Все це насправді за тією ж самою общепонятною логікою. Не втеча від ЗСУ, а перегрупування, не українці дають відсіч, а хтось у неправильному місці кинув цигарку.
Бавовна.
Не знаю, як їхні читачі можуть гамати всі ці крадені у нас борщі, але повторюся, на здоров'я, куріть якомога частіше і якомога більше.
Бавовна, бавовна. В Белгороді, в Брянську і в Старому Осколі бавовна. Радість від бавовни в українських серцях невимовна.
В Україні причини вибухів у окупантів пояснили наприкінці серпня. В Міністерстві оборони заявили, що все це через маленьке бавовнятко.
Пухнасте звірятко ночами відвідує загарбницькі склади і бази і бавиться там з вогнем.
Про малюка заговорили не лише в Міноборони. В такому, до прикладу, образі бачив його художник Олег Шупляк, а в такому можна відтворити за допомогою штучного інтелекту. Про бавовнятко пишуть пісні, творять мультики. І, впевнена, ще буде багато цікавого.
Оксано, ти виділа?
Виділа, виділа.
Ціни на бавовну в Україні під час усіх цих історій зросли. До прикладу, за щедрий пухнастий букет ще кілька місяців тому треба було віддати 1000 гривень. Тепер уже більше ніж півтори. Бавовна в тренді. Історія одомашнення бавовни розпочалась ще за царя Гороха. Достеменно відомо дуже мало, та людство в курсі, що бавовна старого світу має короткі, слабкі, грубі волокна, які використовують переважно для набивання ковдр.
Внимание! Говорит Москва.
Бавовна нового світу має вищі вимоги до виробництва,
Москва сгорела целиком.
але забезпечує міцніші волокна і значно кращі врожаї.
Эта новость взорвала информационное поле мира.
Дика бавовна чутлива до фотоперіоду. Іншими словами кажучи, рослина починає проростати, коли тривалість дня досягає певного моменту.
Вообще не хочу уезжать из Крыма, из Алушты. Как здесь классно вообще.
Дикі рослини бавовнику багаторічні, форма у них розлога.
Настолько все душевно, по-домашнему.
Бавовник пишно розростається, піднімається вище пояса людини.
Росіяни продовжують тікати від власної мобілізації.
Квітне тільки один день, а потім дає плід, який називають коробочками. Коробочка може містити кілька насінин, вкритих двома видами волокон – короткими, тобто пухами, і довгими, тобто ворсинками.
У братских могил нет заплаканных вдов.
Мы вместе, Россия!
Но разве от этого легче?
Бавовник в Україні висаджують у квітні. Час його дозрівання, кажуть землероби, триває приблизно до середини вересня.
Ми знаходимося у нашому рідному селищі Казача Лопань. Ось як місцеві мешканці зустрічають.
З вірою у Збройні сили України чекаємо на щедрий, добрий врожай. І, до речі, подейкують, що той, хто посадив навесні бульбу, може також зібрати бавовну. І що московити навчаться курити у призначених для цього місцях тільки після нашої перемоги.
Варто вірити, бо диму без вогню не буває.
А при взаємодії амонію і хлоридної кислоти.
Українці в доброму гуморі та ще в ліпшому здоров'ї. Тримаємося.
І вам слава, сині гори, кригою окутні. І вам, лицарі великі, Богом не забудьте. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая.
Тож сьогодні староста повертається до своїх посадових обов'язків.
Не достану, спасибо.
Дякую.
Дякую, ми вам сніданок гарячий привезли.
Дякую.
Головна площа Ізюма. Ще догорає приміщення місцевої адміністрації.
Вон уже український прапор встановила Харків.
Ой-ой-ой, как красиво! Все відновимо, є і буде Україна.